Ось так у Львові стартував відкритий кубок міста з плавання. Упродовж 2 днів на блакитних доріжках змагатимуться понад 300 плавців та плавчинь з цілої України. За словами організаторів, оскільки від початку повномасштабного вторгнення кількість охочих взяти участь у подібних заходах лише зростає, то змагання у Львові розширили до всеукраїнських масштабів.
Всі хочуть приїжджати на змагання по плаванню до Львова, всі відчувають неймовірну атмосферу, почувають себе як вдома, починають розслаблятись і тому, можливо, не завжди гарні результати. Тому ми сьогодні закликаємо спортсменів, які приїжджають до Львова, створюємо їм максимально комфортні умови для того, щоб вони показували гарні результати на наших чемпіонатах.
Басейн СКА зібрав плавців з різноманітним досвідом і навичками. Однак, незважаючи на це, для кожного з них це хороша можливість покращити свої вміння перед подальшими чемпіонатами. Учасники пливли дистанції на 50 та 100 метрів різними стилями – батерфляй, на спині, брас і кроль. Відтак діляться враженнями від змагань та розповідають про труднощі під час підготовки до запливу.
Я плив 50 метрів вільним стилем, суперспринт.
Запливи на дистанції 50 на спині дівчата. На старті перший заплив.
Враження неймовірні, оскільки прогнози всі показували, що погода буде поганою, дощовою. Саме коли почались змагання, все стало ясно, сонячно. Важливо завжди ставити ціль, її оцифровувати і до неї йти.
Ніякого хвилювання нема, нічого такого, тільки задоволення. Не дуже навантажували нас. Ось, але результати так, нормально. Хотілося б краще, але це початок року, тому я думаю, що це найкраще, що могло бути.
Юний, але амбітний плавець Олег з Ужгорода теж нині у Львові, аби показати свій найкращий результат.
Вода хороша, тепла, але секунди додають. У нас було там тренування, ну, ми вправи стилем пливемо, то з старту тим стилем, таке от. Повороти, там старти відпрацьовували.
Що найважче?
Найважче? 200-ка, мабуть.
Здається, не менше від самих учасників хвилювалися їхні близькі й наставники, оскільки такий кубок є можливістю продемонструвати багатомісячну, а то й багаторічну працю плавців попри всі складнощі, які виникають на тлі російської агресії в Україні.
Складно було спочатку, дуже перший рік, потім трошки потроху стали відчинятися басейни, Але з обігрівом складнувато, ну і дуже багато у нас повітряних тривог. І цей старт нам буде як свято і як тренування. То ми і емоції отримуємо, і тренуємося, і якби стрибаємо через якусь планку нову.
По закінченню запеклої боротьби, у якій плавці змагалися за призові місця, судді визначили переможців у різних категоріях. Тож ті з чемпіонату повертаються додому з пам'ятними медалями та призами. Попереду на спортсменів чекає ще не один чемпіонат, де вони продовжать демонструвати свої здібності і змагатимуться за звання найкращих плавців України. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.